Така кількість бажаючих здати krov безкоштовно у обласній станції переливання крові зустрічається нечасто. Нині виняток. Студенти-стоматологи всі як один вирішили допомогти тим, кому донорську krov потрібно якнайшвидше. І хоч більшість із них на такий вчинок зважилися вперше, мужності їм не забракло.
Є люди, яким дуже потрібна наша допомога, які потрапили у складні життєві ситуації, і для них дійсно важливо те, що ми зараз робимо.
Думаю, що krov, яку я сьогодні здам, може врятувати комусь життя, і саме тому я прийшов сюди. Мені цікаво сам процес, також я знаю, що воно допомагає покращити і моє власне здоров'я.
Комусь буде треба, і я буду гордий тим, що ця krov, можливо, комусь спасе життя.
У Закарпатській області проживають 2,5 тисячі почесних донорів. Це люди, котрі здали krov 40 разів по 400 мл безкоштовно. І хоч на перший погляд ця цифра здається досить значною, крові в лікарнях не вистачає.
Слабо йдуть і здавати krov. Лише коли стається лихо якесь, і лише коли стається біда у сім'ї безпосередньо, то приходять родичі і тоді здають krov. Або як масово якась там аварія, або ще щось, то в основному тоді.
З усіх другокурсників, які сьогодні зважилися на поважний вчинок, здати krov лікарі дозволили лише 25. Усі інші через певні обставини, застуду чи тимчасову фізичну неспроможність прийдуть трохи згодом, після повного одужання. Утім, і таким результатом декан факультету задоволений.
Уже 25 студентів, які отримали дозвіл на здачу крові, і фактично вони вже почали здавати krov. Для мене це серйозний позитив, тому що я побачив, що наші діти розуміють проблему, розуміють вирішення цієї проблеми. Я думаю, що в майбутньому це стануть добрі, виховані, висококваліфіковані лікарі-стоматологи.
Лише на одних другокурсниках вузівська благодійна акція не завершиться. До кінця тижня ще 400 студентів планують здати krov. Подібний захід студенти проводитимуть два рази в рік. Разом із ними акцію підтримали і викладачі факультету.